Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сідайте тихесенько та слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже цікаво.
Автобус – справжній трудівник. За розкладом трудитись звик. Весь день він не спиняє біг. Везе людей і в дощ, і в сніг. Діти, про що це віршик? Так, про автобус. А скажіть, за призначенням це який вид транспорту? Пасажирський чи вантажний? Так, автобус – це пасажирський транспорт. Він перевозить пасажирів. А хто водить автобус? Автобус водить водій. Діти, сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію ось такого автобуса. Давайте його розглянемо. На яку геометричну фігуру схожий автобус? На прямокутник. Якого кольору наш автобус? Жовтого. А що є у автобуса? Корпус, колеса, вікна. На яку геометричну фігуру схожі колеса? Вірно, на круг. Молодці. Щоб зробити автобус, нам потрібні альбомний аркуш паперу, жовтий прямокутник, два чорні квадрати, смужка синього кольору, клей, пензлик, серветка та ножиці. Спочатку нам потрібно зробити корпус автобуса. Його ми будемо робити з жовтого прямокутника. Нам потрібно зрізати два верхні куточки. Починаємо зрізати правий верхній куточок. Ось ми з вами закруглили правий куточок. Перевернемо папір. Тепер зліва у нас закруглений куточок, а справа нам потрібно його закруглити. Ось у нас і вийшов корпус автобуса. Тепер будемо робити віконечка. Беремо смужку синього кольору і згинаємо її навпіл. Перерізаємо її ножицями по лінії згину. У нас вийшло дві смужечки. Тепер кожну смужечку згинаємо навпіл і перерізаємо кожну по лінії згину.
У нас вийшло 4 віконечка. Нам залишилося зробити колеса. Беремо чорні квадрати і зрізаємо кути. Ось такі колеса у нас вийшли. Викладаємо наш автобус. А тепер будемо його приклеювати. Спочатку приклеїмо корпус нашого автобусу. Не забуваємо зайвий клей прибирати серветкою. Тепер будемо приклеювати вікна.
І тепер будемо приклеювати колеса. Ось такий автобус у мене вийшов. Гадаю, у вас вийшли такі ж гарні автобуси. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення, діти! До нових зустрічей!